Вітаємо всіх! Ви на каналі KRONAS, і ми продовжуємо бесіду з архітекторкою-дизайнеркою приватних та громадських просторів Юлією Грачовою. Сьогодні поговоримо про типи кухонь, колористику та сучасні тенденції дизайну кухонь. Буде цікаво. А якщо ви не дивились попередній ролик, переходьте по підказці. Ну а ми починаємо.
Вітаю! Якщо ви замислились про дизайн своєї кухні, то ми дамо вам декілька порад. Приступаючи до розробки кухні, слід чітко поставити завдання, виявити наявні можливості та об'єктивно оцінити свої сили. Продуманий підхід збільшить термін служби кухні, актуальність моральної та практичної сторони її використання. Необхідно визначитися зі стилем кухні та кольоровим рішенням, яке йому відповідає.
Стиль кухні повинен відповідати інтер'єру квартири або зони, в якій буде встановлена кухня. Звісно ж, вибір самого стилю залежить від бачення замовника.
Це може бути і класика.
Вона ніколи не виходить з моди. В цьому інтер'єрі нестандартне колірне рішення, яке натякає на англійську вишуканість. Характерними є фільончасті фасади, фасади зі склом і декоративний карниз. Фасади можуть бути як фарбовані, так і плівкові. Стільниця під натуральне дерево створює теплу атмосферу і затишок. Акцент кухні – витяжка в античному золоті. Фартух в декорі під мармур виконує роль фону. Це може бути як панель зі штучного каменю, так і керамічна плитка.
Також це може бути і лофт.
Ось лофт, як він є. Відкритий, просторий, вільний. Є зона кухні, зона їдальні та зона відпочинку. Інтер'єр поєднує американський промисловий стиль із європейським смаком та креативністю. Тут доречні фактурні матеріали – камінь, дерево і полірований метал. Також додано глянцеве скло. Гармонійно в цій кухні виглядає компакт-стільниця. Темний торець добре підкреслює всю лінію робочої поверхні. В поєднанні з чорними тонкими ручками ідеально доповнює стиль.
Світові тенденції задають свою моду. Тут робиться акцент на натуральних матеріалах.
Актуальним є додавання етноелементів, стримані форми, простота ліній та кольору в поєднанні з дерев'яними фактурами. Такий візуал створюють акрилові або плівкові фасади і декори, стилізовані під дерево. Мармурова стільниця доповнює атмосферу природності. Український традиційний колорит робить акцент на емоційну складову і тактильні відчуття. Фартух кухня зі скла скіналі з фотодруком притягує погляд. Кухня починає працювати як родинне вогнище. Звичайно, зовнішній вигляд кухні не обмежується тільки цими стилями. Можна використовувати і скандинавський, середземноморський, вабі-сабі та екостиль. Коли ви розробляєте дизайн кухні, важливо, щоб усі елементи відповідали її стилю. Робота з KRONAS дасть гарантований очікуваний результат. У нас є зона, де ви зможете власноруч скласти макет своєї індивідуальної кухні.
Існує багато теорій на тему колористики. Маючи особистий багатий досвід роботи з замовниками, можу сказати, що це досить індивідуально. Тут варто застерегти експериментаторів від помилок, від вибору надто яскравих кольорів та їх поєднань. Наприклад, червоний, жовтий, помаранчевий кольори викликають апетит, але така апетитна надмірна колористика може бути зайвою. Тому надто яскраві кольори здебільшого використовуються як акцентні вставки. Більш вдалий варіант робити такі акценти без прив'язки до меблів. Так ваша кухня буде актуальна ще довгі роки.
Багато людей віддають перевагу так званій стерильній гамі, світлі відтінки, які підкреслюють чистоту на кухні, максимально розширюють та роблять простір повітряним. Ця колористика часто поєднується з мінімальним дизайном і стриманим характером користувача, та й для більшості є просто зрозумілим рішенням.
Кольорове рішення кухні має доповнювати ваш інтер'єр, поєднатися з покриттям стін, підлоги та, можливо, обивкою меблів. Тому не зайвим буде взяти з собою зразки матеріалів та підібрати їх поєднання у торговій залі.
За допомогою кольору візуальним сприйняттям приміщення можна управляти. Одні відтінки роблять простір ширшим, інші звужують його.
Ця особливість дозволяє приховати вади приміщення. Насичення простору аксесуарами дозволить досягти бажаного настрою при збереженні обмеженої кольорової гамми.
Обов'язково слід провести аналіз доступних на ринку новинок. Тож завітайте до шоуруму KRONAS. Цікаво, що фокус уваги зміщується від так званих ефектних рішень до практичних та відносно недорогих. Велика увага приділяється рішенням оптимізації просторів зберігання, органайзерам для посуду, раціональній утилізації, сортуванню сміття. Що ж, на сьогодні все, але ми неодмінно продовжимо цю розмову у наступному відео. Якщо було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь. Це канал KRONAS. Дякуємо за перегляд і залишаємося на зв'язку.